Привіт-привіт! Це Стейсі Глоу. Зараз я розкажу тобі, як робити омбре губи.
Never the same.
Спочатку я скористаюсь малиновою помадою. Малюю нею контур губ. Зверни увагу, що біля кутиків губ контур я роблю щільнішим. Взагалі, омбре, мабуть, в тебе вже на слуху, і десь підсвідомо ти швидш за все пов'язуєш його з волоссям. Так і є. Десь у 2013 році спершу поширилось таке поняття, як омбре волосся. Це певний тип фарбування, метою якого є відтворити природність. Наприклад, затемнити корені волосся і висвітлити трохи його в кінці. Для того, щоб нібито підкреслити, як воно вигоріло на сонці. В Голлівуді таке явище оцінили, тому воно стало популярним. А тепер з'явилося ще й таке поняття, як омбре губ. До речі, мода на нього прийшла з Кореї. Місцеві жительки вважаються найбільш спокусливими, коли фарбують губи саме таким способом. Аналогічно з волоссям, це перехід від темного до світлого відтінків. Завдяки цьому губи виглядають більш об'ємними та красиво підкресленими.
Life isn't fair, but I'm here to strengthen you and I'm here to comfort you in times of despair. Never the same.
Саме тому далі я нанесу світло-рожеву матову помаду поверх контуру, таким чином роблячи перехід.
Listen, I'm here with you. Won't let you stay alone. Be by your side.
Для того, щоб ефект омбре вдався, потрібно використовувати контурний олівець для губ, який темніший від тону основної помади всього на 2-3 тони, а також блиск або додаткову помаду, яка також темніша від основної лише на декілька тонів. Якщо буде завелика різниця у відтінках, перехід не вийде плавним. А якщо скористаєшся порадою і до того ж вибиратимеш відтінки кольорів, які поєднуються між собою, то плавний перехід та спокуслива гра кольору на губах тобі забезпечені. Це якраз той ефект, який потрібен. І ще одне. Омбре – це крута технологія, за допомогою якої можна зменшувати або збільшувати свої губи. Так, ти дійсно можеш це робити самостійно. Якщо хочеш візуально зменшити свої губи, темніший колір використовуй посередині губ. Якщо збільшити, то навпаки, в кутиках і по контуру. Ось такий лайфхак від мене.
Тим часом я підкреслюю контур губ та наношу ще трохи світлої помади, щоб зробити перехід більшим. І насамкінець підкреслюю контур губ консилером.
So insecure, but I'm here to strengthen you.
Це коротке відео було про те, як робити омбре губи. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Залишайся зі мною. Побачимось!